Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Про обстановку на полі бою станом на 1374-й день Великої війни поговоримо з майором Збройних сил України Андрієм Ткачуком. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, пані Олено, вітаю всіх глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Але насамперед хочу звернути увагу наших глядачів на наш наступний великий збір. Збір на 10 мільйонів гривень. Це на дрони для сил спеціальних операцій та інших підрозділів на Покровському напрямку, на дуже важливому напрямку. Тому я дуже прошу всіх долучатися, тим більше, що за донат у 100 гривень ви стаєте учасником розіграшу автівки. Ось ви зараз бачите її на екрані. Тому це дуже гарна нагода і допомогти підрозділам на дуже складний напрямок фронту і шанси для вас виграти авто. Отже, долучайтеся, будь ласка, на цей збір. Отже, пане Андрію, ну що ж, почнемо насамперед із Покровська, із найскладнішого напрямку. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив, що ситуація там залишається дуже складною. Ну а російські пропагандисти навіть уже знімають репортажі з центра із півдня Покровська. Чи є, на вашу думку, ще шанси у сил оборони втримати місто і переломити хід подій?
Я думаю, що питання по утриманню міста, воно надто є великим і надто складним для нас. Я не впевнений, що нам вдасться відбити Покровськ в тих мірах і в тих можливостях, які, напевно, ви розраховуєте, бачите, там, умовно, як суспільство на це дивиться, тому що ситуація є дуже складною і ворог кратно нас переважає. Кратно, тобто в рази, на деяких позиціях 1 до 6, 1 до 7 військовослужбовців Російської Федерації є на Покровському напрямку. Я нагадаю, що там найбільший контингент був зібраний за весь час повномасштабного вторгнення, понад 150 тисяч був на цих напрямках зібраний контингент російських військових для того, аби взяти Покровське. Питання тут стоїть тому, а скільки ж росіяни втратять особового складу. І ось це ключове питання, скільки ми зможемо виснажити російську армію, наскільки це можливо. Чому? Тому що на сьогоднішній момент це вже вдається, попри там пропагандистські відео, попри те, що росіяни дійсно контролюють південь Покровська, хоча центральна частина зараз фактично є зоною бойових дій, фактично лінією розмежування вздовж залізничної колії. Якщо можна було б дивитися на мапу, то там, де закінчиться якраз червона зона окупації російськими військами, там і пролягає залізнична колія через Покровськ. І, відповідно, ця колія і стала таким моментом зіткнення наших та російських військових. Я читав інтерв'ю бригадного генерала Євгена Лисійчука, це командир 7-го корпусу ДШВ, який відповідає за оборону Покровська. Він, власне, так і описав ситуацію, що південь за ворогом, на півночі ми контролюємо ситуацію, там ворог десь проходять його ДРГ для того, аби засвітитися, і ці підрозділи знищуються нашими силами оборони, і в центральній частині тривають бої за місто. І він підсумував дуже так просто цю історію. Він сказав, що по планах не буду казати, але битва за Покровськ триває.
Битва за Покровськ триває. Я так розумію, що все дуже пов'язано з тим натиском, який зараз взагалі відбувається з мирним процесом. І ось Путін вчора буквально сказав, що якщо українці вийдуть із Донеччини, то війну можна зупинити. А чи пов'язуєте ви ці процеси з тим, що ворог так пре уже тривалий час біля Покровська?
Я не скажу, що це прям поєднання. Тут навпаки, напевно, мирний процес став і цей пакет 28 наслідком певних успішних дій росіян на фронті і певною там політичною кризою в нас в країні. Десь ворог це використав і вкинув цю інформацію, яку їм було вигідно. Тому я вважаю, що так, ці речі пов'язані, але передусім ситуацію вирішує фронт. І останнє слово завжди за фронтом під час війни, це факт, і ми маємо розуміти, що ворог буде тиснути на нас з усіх можливих методів. Я неодноразово нагадую, що ворог воює з нами по воєнній доктрині Герасимова, це доктрина гібридної війни, коли не тільки фізичні дії застосовуються, себто кінетичні бойові дії на фронті безпосередньо чи удари по нашій території, а і різного роду гібридні можливості, в тому числі це інформаційні кампанії та дипломатичний трек. Це є гібридні елементи продовження війни проти нас, і росіяни будуть виконувати і використовувати ці всі задачі абсолютно постійно, так, аби максимально зробити нам проблем на будь-якому відтинку цієї боротьби.
Ще одна болюча тема – це сухопутне сполучення між Покровськом і Мирноградом, яке росіяни намагають знищити. Скажіть, будь ласка, чи високі, на вашу думку, станом на зараз ризики оточення Мирнограду і перерізання логістики там?
На сьогоднішній момент ситуація дійсно є дуже складною. Є такий населений пункт Рівне між Покровськом і Мирноградом. Цей населений пункт фактично є ключовою артерією логістики наших збройних сил і забезпечення оборони Мирнограда та, відповідно, не дання взяття в оточення, оперативне оточення наших військовослужбовців. Там ситуація складна, ворог намагається туди проникати, але завдяки силам нашої морської піхоти, завдяки хорошій обороні і хорошій взаємодії в рамках роботи 7-го корпусу вдається відбивати атаки ворога наразі. Наразі Чи загроза така є, так, присутня, але чи вона дуже близька, ні, не готовий вангувати, не готовий якісь сказати терміни, тому що це така, ну, справа, коли йдеться промова про життя, не дуже правильна і не дуже справедлива щодо бійців, які там захищають місто і захищають логістику задля того, аби побратими посестри мали можливість тримати оборону.
Давайте, я хотіла ще про Харківщину поговорити, але часу мало. Давайте вже перейдемо до Запоріжжя. Про Гуляй Поле давайте детальніше поговоримо. Українські військові повідомляють, що помітили росіян вже на околицях Гуляй Поле, але водночас в силах оборони Півдня таку інформацію не підтверджують. Що ви можете розказати?
Можу сказати той факт, що вдалося стабілізувати ситуацію на Гуляйпільському напрямку, вдалося налагодити роботу взаємодію різних підрозділів Сил оборони, попри те, що ворог просунувся на Червоний і на Зелений гай з східної частини Гуляйполя, попри те, що тисне з Рівнопілля на північній частині, намагається піти за методом такого напівоточення Покровська, як він це зробив. Операція була дуже довгою по Покровську для того, щоб обійти місто з двох боків. Відповідно, це намагається робити ворог, проте хороша робота 225-го окремого штурмового полку, який там налагодив взаємодію, відбив атаки противника, забрав хаос з лінії оборони, дозволив на сьогоднішній момент не втратити Гуляй Поле, не дозволити ворогу заходити вже в місто безпосередньо для того, аби проводити там бойові дії і брати, ну, і робити спроби взяття міста.
Пане Андрію, якщо говорити про прогнози на грудень до Нового року, як ви гадаєте, ось ці найважчі ділянки, вони такими і не залишаться? Це от Покровськ, це Запоріжжя, Гуляй Поле, це Харківщина, Вовчанськ, Куп'янськ.
Так, наразі ці населені пункти і залишаться. Ще можемо ми бачити можливості загострення на Сіверському напрямку, тому що там ворог вже намагається так само заходити в місто, є певні такі події і певні фіксуються заходи в місто ворожої піхоти, ворожих ДРГ, але загалом те, що на грудні точно залишається найгарячішим, це Покровськ, Мирноград і цей напрямок.
Пане Андрію, я вам дуже дякую. Я нагадаю, що про ситуацію на полі бою ми говорили з майором Збройних сил України Андрієм Ткачуком. А також я хочу всім подякувати, хто з наших глядачів долучився до великого збору на 10 мільйонів гривень для сил спеціальних операцій та інших підрозділів на Покровському напрямку.